Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями йдемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.
Живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги із шаблями в руках на сторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і в прапори рідні, і в кривавих боях, як ніколи не вкриті ганьбою.
Наша незалежна рідна батьківщина, вільна і єдина велика Україна. Ти у нас одна, люба матінко наша, наймиліша серцю, найкрасивіша, найкраща. Тисячі віршів присвячені тобі, найродючішій в світі нашій рідній землі. Хай береже тебе й Бог, і кожен з нас молиться за тебе увесь час. Бо все життя тебе п'ю за те, що ти непокірна, ти ж не ділишся навпіл, ти неділима. Завжди обираєш шлях правди й свободи, наша сильна держава, ти непоборна.
Я так свій край люблю несамовито, сади квітучі, вишиті луги, де кольорів весною мов налито, в цвіту черемхи, сквери й береги. Зіллюсь красою Божою медово, єдине ціле зграйно молоде, заграють скрипалі вгорі казково, і щастя в душу квітом упаде.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила. Невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, та є, мабуть, в цьому особлива причина, та все подолаєм в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.